Виконуємо номер два крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер два крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зведіть дріб, завдання перше, чисельник якого чотири, знаменник три пе до знаменника п'ятнадцять пе. І друге, зведіть дріб, чисельник якого х, знаменник y у кубі до знаменника y у сьомому степені. Приступаємо до виконання. У нас знаменник п'ятнадцять пе було три пе. Знаменник збільшився у п'ять разів. Відповідно, і чисельник має збільшитись у п'ять разів. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Отримали дріб, чисельник якого двадцять, знаменник п'ятнадцять пе. Був знаменник y у кубі, став y у сьомому степені. Знаменник збільшився, знаменник помножили на y у четвертому степені. Маємо і чисельник помножити на y у четвертому степені. Отримаємо x, y у четвертому степені. Номер два крапка сім із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.